Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Щодня з початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає всебічне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, та експертами як в Україні, так і за її межами. Як одне з найнадійніших джерел інформації про конфлікт у світі, його було завантажено понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології, щоб перекладати його звіти на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли Фрідріх Мерц зазнає принизливої та несподіваної невдачі на шляху до канцлерства Німеччини, ми повідомляємо, як Кремль готується до параду на честь Дня перемоги у п'ятницю, водночас з острахом спостерігаючи за небом через українські дрони після двох ночей поспіль атак на Москву. Сьогодні вівторок, 6 травня, 3 роки і 72 дні з моменту початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною виконавчий редактор з аудіо в The Telegraph Френсіс Дірнлі. Давайте почнемо з Росії. Москва була змушена закрити всі свої аеропорти минулої ночі після того, як російську столицю було атаковано роєм українських дронів другу ніч поспіль. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що щонайменше 19 українських дронів було знищено при їх підході до Москви, цитата, з різних напрямків. Він сказав, що це не спричинило серйозних руйнувань чи травм. Однак рейси були зупинені у всіх чотирьох аеропортах, які обслуговують Москву, та кількох інших годин. Здається, приблизно 9 інших регіональних аеропортів були закриті. А це від спостерігачів російської авіації. Тепер вчорашня атака слідує за подібними ударами вчора, тобто в ніч з неділі на понеділок, що також порушили авіаперельоти до міста. Очевидно, це все відбувається напередодні параду перемоги у Москві в п'ятницю, на якому Сі Цзіньпін серед інших світових лідерів буде присутній. Очікується, що Сі прибуде завтра, здається, у Москві. Щодо параду перемоги, коротко, Кремль не виключив, що північно-корейські війська візьмуть участь у параді на Червоній площі. Інші світові лідери, наприклад, Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, заявили, що приїдуть на цю подію, незважаючи на загрозу. Високопосадовець ЄС Кай Каллас застерігає країни ЄС від участі. Тепер пан Фіцо збирався їхати, потім сказав, що не здужає. Тепер він знову їде. Схоже, вчора він опублікував фото себе під час плавання, щоб довести, що він здоровий, і, мабуть, також щоб дражнити журналістів. Проте досі панує невизначеність навколо Олександра Вучича, президента Сербії, який зобов'язався відвідати, але раптом таємничо, якось доволі зручно захворів. Олександр Лукашенко, білоруський лідер, очікується, що буде там, як завжди. Ви знаєте, він знає, на якій стороні намазано масло. Так само і Ніколас Мадуро з Венесуели та бразильський президент Луїс Інасіу Лула да Сілва. Тепер Кремль явно нервує через цю подію. Отже, це панічне триденне припинення вогню, якого вимагає Путін, і багато заходів було скасовано, багато пам'ятних заходів до річниці Другої світової війни було скасовано в окупованому Криму через міркування безпеки. Тож вночі з неділі на понеділок іншою великою новиною з вихідних було, що українські сили Здається, знову перейшли кордон в районі Текіно. Це в Курській області приблизно за 60 кілометрів на захід від Суджі. Тепер, майже напевно, як попередній етап цієї операції, Генеральний штаб України заявив у неділю, що їхні сили вразили російський пункт управління розвідувально-ударними безпілотниками біля Текіно, як оцінюється, вбивши до 20 російських солдатів. Голова Центру протидії дезінформації України Андрій Коваленко сказав, що російські сили готують операторів дронів у тій школі в Текіно з 2022 року. У будь-якому разі цей напад, здається, не зайшов надто далеко, але він відбувся. Вони перетнули кордон, вони в Росії на велике роздратування та збентеження Путіна. Основний напад, здається, стався в ніч на неділю. Російські джерела заявили, що Україна посилила удари дронами та артилерійський вогонь по Текіно протягом ночі перед атакою на місто. Російські військові блогери заявили, що українські сили використовували обладнання для розмінування, щоб прокласти шлях через російські мінні поля вздовж кордону. Тепер, якщо це вірно, це дуже цікаво, це велика невдача російських сухопутних військ. Загроза вздовж кордону там добре відома. Україна, очевидно, намагалася в минулому просунутись. Отже, всі перешкоди там повинні бути під вогнем. Просто мати мінне поле і сподіватися, що це зупинить ворога, недостатньо. Воно може лише сповільнити їх, але якщо у вас є час, щоб працювати через мінне поле, ви можете це зробити. Це лише тактична швидкість. Як я вже сказав, я не впевнений, чи українські війська все ще там або зробили розвідувальну атаку і потім відступили назад через кордон. Але російські джерела заявили, що елементи 98-ї російської повітряно-десантної дивізії, тобто частини ВДВ, повітряно-десантні війська, ймовірно, мається на увазі 5-й зенітно-ракетний полк, а також інший військовий персонал і російські прикордонники обороняються від цих нападів. Російські військові блогери повідомили, що Україна зруйнувала міст через річку Сейм трохи на північний схід. Мабуть, це один із трьох мостів, які ви, можливо, пам'ятаєте через річку в тій місцевості. Вони неодноразово зазнавали ударів, коли Україна вперше здійснила наступ на Курську область минулого серпня. Росія продовжувала відновлювати або принаймні встановлювати плавучі понтонні мости, щоб забезпечити постачання своїх військ у цьому районі, не допустити їх відрізання. Але Україна теж продовжувала атакувати ці понтонні мости. У будь-якому випадку інші російські військові блогери сказали, що українські сили також використовують дрони, щоб вразити російську логістику в цьому районі. Багато з цих повідомлень походять від Інституту вивчення війни. Тепер, що ми знаємо, так, це те, що електропостачання ще не відновлено в містечку Рильськ. Це приблизно 50 кілометрів на північний схід від Текіно, після того, як українські сили вчора пізно ввечері вразили підстанцію неподалік, пошкодивши два трансформатори. Це повідомляють місцеві російські власті. Москва заявляє, що відбила вторгнення, але місцева влада евакуювала жителів Курська, які живуть поблизу кордону.
Українські військові не коментували ці повідомлення безпосередньо, але заявили, що все ще активно воюють у регіоні. Як завжди, є туман війни. Ми не зовсім впевнені, що відбувається зараз, але маємо гарне уявлення про те, що сталося. Олександр Хінштейн, губернатор Курської області, сказав, що сили України націлилися на цивільних у цьому нападі, вбивши трьох людей та поранивши сімох. Він сказав, лише вчора і цієї ночі семеро людей були госпіталізовані через атаки з боку українських збройних сил, і ще троє загинули. Я жодним чином не зменшую і не висміюю втрат серед цивільного населення. Я лише зазначаю, що за той же період щонайменше п'ятеро людей загинули, а 33 постраждали по всій Україні внаслідок російських атак вчора. І не бачу жодного коментаря від пана Кінжетейна щодо цього. В іншому місці на вихідних ще один дійсно цікавий момент, малий, дуже, дуже суб-суб-тактичний. Але що це означає для напрямку ведення війни? Українська військова розвідка заявила, що використали дрон «Магура 7С», їх винахід, щоб збити два російських винищувачі Су-30. Екіпаж другого літака вважається загиблим. Це з інтерв'ю, яке дав голова ГУР Кирило Буданов, генерал Буданов для The War Zone. Зараз російські канали в Telegram, здається, підтверджують перший випадок збиття першого літака, принаймні, кажучи, що екіпаж катапультувався і був підібраний кораблем у Чорному морі. Перший літак нібито був збитий поблизу Новоросійська, узбережжя Росії на Чорному морі. З відеодоказами цього президент Зеленський підтвердив, що другий був знищений над окупованим Кримом. Генерал Буданов сказав, що відеоматеріалів щодо цього інциденту не існує. Він повідомив, що перший екіпаж був підібраний цивільним судном, а другий, ймовірно, загинув. Отже, ці дрони Магура 7 – це варіант повітряної оборони, Магура 5 – ті морські дрони, які врізаються в боки російських кораблів. Отже, ці дрони Магура 7, вони мають ракети Sidewinder, IM-10 Sidewinder. Вони атакують російські літаки, і це вперше, коли ми дізнались про морські дрони, які змогли збити винищувач. Тож, як я кажу, це показує напрямок розвитку технологій. В іншому випадку на вихідних рух на землі був мінімальний. Коли я кажу мінімальний, я маю на увазі, що він все ще є, але я не можу обійти кожну дрібну дію. Було, я думаю, понад 1480 російських втрат учора, за даними Генерального штабу Збройних сил України. Тепер який рух був в основному в Донбасі. Додаткові звіти ISW стверджують, що Росія нещодавно передислокувала елементи 68-ї армії і 58-му загальновійськову армію району Курхів і Західної Запоріжжя у бік лінії між Торецьком і Покровськом. Тепер Покровськ приблизно за 40 кілометрів на північ від Курхова, тож це не величезне переміщення особового складу.
Але ми знаємо, що вони прагнуть прорватися в це місто вже кілька місяців. Геолоковані кадри, опубліковані вчора, показують, що російські сили нещодавно просунулися на південний захід від Торецьку, використовуючи механізовану атаку розміру взводу, механізованих броньованими машинами, можливо, не танками, але, можливо, бронетранспортерами. Голова Збройних сил України генерал Олександр Сирський, коментуючи це сьогодні вранці, сказав: «Нам вдалося стабілізувати ситуацію в цій зоні операцій і в деяких місцях взяти тактичну ініціативу назад». Продовжуючи рухатися через вихідні, можливо, як частина першої атаки дронів на Москву в ці вихідні, а також у ніч з неділі на понеділок, на мою думку, це примітно тим, як технології просунулися, особливо українські розробки. Україна побила свій рекорд за найдовшим ударом по території Росії, вразивши ціль майже за 3000 кілометрів від лінії фронту, а якщо бути точним, за 2679 кілометрів за допомогою безпілотника дальньої дії. Тепер цікаво, я задаюсь питанням, чи це натякає на те, що Росія виводить протиповітряну оборону з України або пріоритизує ту, що є всередині Росії для захисту Москви перед цьогорічним парадом на 9 травня у п'ятницю. Отже, в іншому місці на вихідних у суботу регіональні прокурори України заявили, що російські сили використовували дрони з термобаричними боєголовками в масованій атаці на Харків у п'ятницю, внаслідок чого постраждала щонайменше 51 особа, включаючи двох дітей. Харківська обласна прокуратура заявила у повідомленні, що удар включав щонайменше 15 баражуючих боєприпасів. Вони вважають, що це безпілотники типу «Шахед Джеран-2», це російський варіант іранського дрону. Чотири райони Харкова потрапили під обстріл, що спричинило численні пожежі, і слідчі виявили, що деякі дрони містили термобаричні боєприпаси, будучи такого роду паливно-повітряні вибухи, які створюють масивний надлишковий тиск. Тому невеликий початковий удар у будівлі, наприклад, може спричинити спустошливі поранення та загибелі в іншому місці будівлі, створюючи надлишковий тиск, і може дуже легко знищити будівлі та бункери. Президент Зеленський сказав, там не було і не могло бути жодних військових цілей. Росія влучає в житлові будинки саме в той час, коли українці вдома, коли вони вкладають своїх дітей спати. Тільки тирани можуть віддавати такі накази і виконувати їх. Останній звіт від Kyiv Independent. У неділю президент Зеленський та і президент Чехії Петр Павел заявили, що Чехія створить школу для підготовки українських пілотів F-16, або, слід сказати, українських пілотів на F-16 за межами України. Того ж дня Державний департамент США затвердив програму вартістю 310 мільйонів доларів з США для навчання, обладнання та послуг підтримки для України на літаках F-16. Крім того, президент Зеленський заявив, що чеська ініціатива з постачання боєприпасів планує доставити 1 мільйон 800 тисяч артилерійських снарядів Україні цього Року, і Україна очікує, що її союзники поставлять 3 мільйони в цілому у 2025-му. Тепер ця ініціатива, ініціатива з боєприпасів, як ви пам'ятаєте, є однією з тих восьми коаліцій з можливостей, де різні країни беруть на себе лідерство у розвитку певних військових можливостей, артилерії, танків та так далі. Чеська Республіка веде в забезпеченні артилерією. Тепер, щоб оновити інформацію, минулої ночі Україна збила 54 з 136 російських дронів, випущених по країні вночі, за даними повітряних сил. Харків знову був атакований у масованій атаці дронами «Шахед». Один із цих БПЛА вразив ринок Барабашово на північному сході міста, досить близько до центру, але зі зміщенням на північний схід. Це дуже великий торговий центр. Загалом місто було вражене 20 разів за ніч, залишивши 4 поранених. А цього ранку фріланс-журналіст Тім Вайт каже, що Міністерство оборони Росії заявило, що знищило ще 25 українських дронів цього ранку в різних регіонах поблизу північно-східного кордону України. За словами Тіма, Москва стверджує, що між 9:30 та 13:10 за місцевим московським часом було збито 7 безпілотників у Курській області, 15 у Орловській області, це на північ, і ще 3 у Брянську на північному заході. І, як каже Тім, те, що я зазначив раніше, це може бути або те, що Росія відводить систему протиповітряної оборони назад ближче до Москви, або те, що Україна шукає прогалини у парасольці протиповітряної оборони, поки активи переміщуються. І просто наостанок зверну вашу увагу на звіт, який сьогодні вийшов від Служби воєнної розвідки та безпеки Латвії. Вони кажуть, що військова активність Росії в Балтійському морі, цитата, збільшує загрозу випадкових військових інцидентів. Це ніколи не є добре. Як я вже казав, це військова розвідка і Служба безпеки Латвії у своєму щорічному звіті зазначає, що Росія використовує агресивні тактики, такі як несанкціоновані вторгнення в повітряний простір та близькі зустрічі з кораблями і літаками НАТО, про які ми вже багато разів повідомляли у подкасті. У звіті зазначено, ймовірно, метою цих провокацій є залякування та перевірка потенційного супротивника, при цьому не виключаються спроби дискредитувати реакцію та обороноздатність країн регіону. Так, ми не любимо випадкові військові інциденти, тому що вони дуже легко можуть перерости в щось набагато більше. Отже, досить насичені вихідні, Франсис. І не тільки в військовій сфері, але що ще на дипломатичному фронті?
Дякую, Дом. Ти згадав войовничого серцеїда Петра Павеля. Не хвилюйся, Кая, ти все ще моя номер один. Але я почну з термінових новин з Європи цього ранку. Ще один яструб, Фрідріх Мерц, лідер німецьких консерваторів, зазнав того, що наш кореспондент в Берліні Джеймс Ротуел називає принизливим та несподіваним ударом у парламенті, не змігши отримати більшість голосів, щоб стати канцлером. Раніше цього ранку німецькі депутати проводили таємне голосування, щоб обрати наступного лідера країни, що мало бути формальністю. Але серед здивованих вигуків у залі Бундестагу не вистачило лише 6 голосів, щоб стати канцлером. Безпрецедентна ознака незгоди з його партією та її коаліційних союзників. Шоковані політики потім вийшли на термінові переговори на тлі спекуляцій у німецькій пресі, що деякі депутати збунтувалися через розбіжності в поглядах на політику з Мерцом. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що Мерц займався запровадженням деяких суперечливих політик. Після своєї перемоги на виборах він використав старий німецький парламент для прийняття реформ, які зробили так, що боргове обмеження, суворе обмеження Німеччини на запозичення більше не застосовувалося до великих оборонних проєктів. Він також створив спеціальний інфраструктурний фонд у 500 мільярдів євро, взявши на себе величезний державний борг. Як ми нещодавно обговорювали з Джеймсом у підкасті, німецькі політики не повністю підтримують такі проекти. І цей голосуватиме на користь цього. Плюс однією з критик на адресу пана Мерца є те, що йому бракує деяких політичних навичок, необхідних для переконання депутатів в особистому порядку, і він не завжди так майстерно, як деякі політики, вміє залучати людей і потішати їхнє его. Це навряд чи є обнадійливим початком для його перебування на посаді і стане ударом для тих в Європі, хто сподівався на сильну об'єднану Німеччину з приводу зовнішньої політики. Президент Обама у своїх мемуарах говорив про те, що здобуття політичної влади схоже на купівлю нового автомобіля. Щойно ви виїжджаєте з ним із салону, його цінність швидко зменшується. І тому починати з поразки не віщує нічого доброго. Хоча водночас ви дивитеся на лідерів, як от Вільям Піт молодший, Авраам Лінкольн, два лідери, чиї терміни вважалися успішними, і їхня влада зростала з часом. Але вони починали дуже погано. Тож нічого не є предвизначеним. Але це вже матиме наслідки. Джерела повідомили німецьким ЗМІ, що другого туру голосування сьогодні не буде, що означає, що графік Мерца, що включав поїздки до Парижа, Брюсселя та Варшави, тепер опинилися в безладі, оскільки його партія прагне провести ще одне голосування пізніше цього тижня та дізнатися, хто утримав свою підтримку і чому зараз. А тепер, залишаючись в Європі, ми побачили ще одні вибори цього вихідного в Румунії, яка побачила, як крайній правий націоналістичний кандидат Джордж Сімеон здобув переконливу перемогу в першому турі тих президентських виборів з 40% голосів. Я думаю, що буде другий тур виборів 18-го, де буде ще один суперник, ліберальний мер Бухареста, хоча тепер пан Сімеон буде явним фаворитом для перемоги. Тепер це відбувається після анулювання, ви пам'ятаєте, першого туру, що відбувся в листопаді, коли Конституційний суд Румунії визнав результат недійсним через докази маніпуляцій у соціальних мережах та втручання з-за кордону Росії.
Той тур виграв популіст Калін Георгеску, який поширював теорії змови і називав Україну вигаданою державою, наприклад. Але Сіміон не набагато кращий і був заборонений в'їзд до України в листопаді минулого року через його систематичну антиукраїнську діяльність, очоливши партію, яка виступає проти, наприклад, відправлення зброї до Києва і проти передачі румунських систем ППО «Петріот» країні. Отже, коротко кажучи, Румунія може незабаром класифікуватися як ще одна країна в Європейському Союзі поряд з Угорщиною та Словаччиною, що є перешкодою для певних проукраїнських ініціатив, особливо санкцій та постачання зброї. Тому нам потрібно уважно стежити за цим. Остання історія про Європу, перш ніж ми перейдемо до Сполучених Штатів і Росії. Тоні Дайвер, соціополітичний редактор тут у The Telegraph, багато разів був на подкасті, має ексклюзивну історію про секретні плани Британії на підготовку до прямого військового нападу Росії через побоювання, що вона не готова до війни. Посадовців попросили оновити 20-річні плани дій у надзвичайних ситуаціях, що привели б країну на військову готовність після загроз нападу з боку Кремля. Секретне досьє визначить, як уряд відреагує на оголошення війни, включаючи бункери для захисту Кабінету міністрів та королівської сім'ї, трансляції громадського мовлення та накопичення ресурсів. Це може здатися далеким від реальності для деяких, але пам'ятайте, що багато країн у Європі, як ми вже повідомляли, відновлюють свої старі плани на випадок найгірших сценаріїв часів Холодної війни. І кремлівські чиновники неодноразово погрожували Великобританії прямою атакою через її підтримку України, яка, можливо, скоро включатиме британські війська на території. Це не виходить за межі ймовірності. Експерти попереджають, що Велика Британія особливо вразлива до нападу на її критичну національну інфраструктуру, зокрема газові термінали, підводні кабелі, атомні електростанції та транспортні вузли. І я думаю, що це ключове тут. Ворожим силам, зрештою, не потрібно починати вторгнення, щоб розпочати війну. Просто подивіться на Перл-Харбор і спробу знищити американський флот одною атакою. Така ситуація може виникнути, якщо не у Великій Британії, то в іншій європейській країні в цьому контексті. Це не обов'язково повинні бути танки, які перетинають кордон. Тепер давайте звернемося до позиції Сполучених Штатів, що розвивається. Минулого тижня я висловив гіпотезу, що справжній рівень занепокоєння Москви щодо напрямку руху після підписання угоди про корисні копалини і зброю, яку Вашингтон відправляє до Києва, буде знайдено в бажанні Москви виправити шкоду через пряму взаємодію між президентом Трампом і Путіним. Учора речник Кремля Дмитро Пєсков сказав, що зустріч між двома є необхідною і ще не запланована. Цитую його. Така зустріч явно на порядку денному, із багатьох причин. Ми вважаємо, що вона повинна бути підготовлена відповідним чином. І це вимагає зусиль на різних експертних рівнях. Іншими словами, і я повинен наголосити, це моє тлумачення, нам потрібно повернути деякі позиції, які ми втратили в останні тижні в політичній сфері, і найпростіший спосіб для цього – якомога швидше організувати взаємодію між Трампом і Путіним.
Ґрунтуючись на минулому досвіді, можна сказати, що це не є нерозумною стратегією. Тепер, у п'ятницю, ми почули, як США намагалися відійти від ролі головного посередника між двома сторонами, хоча важко оцінити, наскільки це просто бажання чинити тиск у порівнянні з реальною загрозою. У суботу Трамп повторив NBC, що США можуть розглянути можливість запровадження додаткових санкцій проти Росії, якщо вона не досягне миру. Коли запитали, чи підпише Трамп законопроект про санкції, який широко рекламує сенатор Ліндсі Грем, Трамп сказав: це залежить від того, чи Росія поводиться належним чином у напрямку досягнення миру. Схоже, щонайменше 72 сенатори США готові проголосувати за пакет санкцій проти Росії та масивні тарифи на країни, що підтримують Москву. Це надійшло безпосередньо від пана Грехама. Тепер, коли запитали, чи вірить Трамп, що сторони близькі до встановлення мирної угоди, Трамп сказав, що я вірю, що ми ближче з однією стороною, а можливо не так близько з іншою, але побачимо. Я б не хотів казати, з якою ми ближче. Також на вихідних у розмові з Ердоганом з Туреччини Трамп обговорював війну і сказав, що з нетерпінням чекає на співпрацю з президентом Ердоганом, щоб покласти край безглуздій, але смертельній війні між Росією та Ukraine. Майте на увазі, що Туреччина постійно заявляла про своє заперечення проти будь-якої території, яка юридично передається Путіну в рамках угоди. Отже, якщо взяти все це разом, це говорить про те, що Сполучені Штати не збираються найближчим часом повністю вийти з цього процесу. Але, знову ж таки, ситуація настільки мінлива. Європа має підготуватися, і Росія, звісно, до будь-якого результату, я думаю, в найближчі кілька тижнів. Але давайте завершимо Росією та її підготовкою до Дня перемоги. Той парад, як згадував Дон, в окупованому Криму було скасовано через загрози безпеці, що не є сюрпризом, враховуючи діяльність опору українців, про яку ми продовжуємо повідомляти кожну другу п'ятницю. Але багато хто цікавиться, чи спробують українці зробити щось, щоб зірвати діяльність у самій Москві цього тижня. Існують ризики у зв'язку з уявленнями про мирні переговори, але ми будемо обговорювати це детальніше завтра. Я почав з Бундестагу і закінчу будівлею, яка сьогодні розміщує цей парламент, хоч і в зовсім іншому контексті. Росія побудувала реалістичний макет будівлі Рейхстагу, щоб повторити захоплення до Дня перемоги, знамените захоплення, яке відбулося радянськими силами у Другій світовій війні. Це досить щось. Кінематографісти, які підтримують Кремль, збудували цю будівлю в парку розваг у Москві, щоб провести виставу, що передає момент, коли радянський прапор був піднятий над будівлею німецького парламенту в останні дні війни. Дехто сприймає це як ще одне свідчення того, що День перемоги стає більш відверто пропагандистським, мілітаристським і ворожим до Європи. Якщо ситуація загостриться, як прогнозують багато хто, у наступні роки історики вказуватимуть на такі історії як на сигнал про те, що багато хто проігнорував щодо стану, в який Росія дедалі заглублюється.
У Британії вчора відбулися перші вшанування Дня перемоги у Європі. Я дивився проліт, який розпочався з бомбардувальника «Ланкастер», а потім декількох сучасних військових літаків. Але я б сказав, що тон все ще ґрунтується на ідеї миру, і це дуже-дуже відрізняється від того, що ми бачили у підготовках, що відбуваються в Москві. Це не про мир, це про демонстрацію військової могутності Росії. І просто зіставте це з цим дуже маленьким загоном українських солдатів, які пройшли повз Букінгемський палац учора, з тим, що ми маємо, тисячі та тисячі солдатів, яких ми побачимо, я думаю, в рамках святкувань у Москві.
Дякую, Френсіс. Коли я побачив, що вони будують копію Рейхстагу, я здивувався. Звісно, ми любимо трохи наряджатися тут. У нас святкування 80-ї річниці перемоги в Європі, якщо це правильне слово. Все почалось вчора, насправді. І так, там були справжні вінтажні машини часів Другої світової війни, напівгусеничні транспортери і все таке. Тож, знаєте, ми... Maybe we're not a million miles away from it, but to create a theatrical scene, they are just costumed. It will be interesting to see what happens on Friday. I'll be with Oksana Paijit. We will be broadcasting the Russian 9th of May parade live on Friday. I think it starts at 10 o'clock in the morning, local British time, around midday московського часу. У будь-якому випадку ми будемо транслювати це на нашому YouTube-каналі, і ми з нею будемо коментувати це. Тож приєднуйтеся до нас, якщо зможете. Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.